Всім привіт! Давно не випускала відео, але вирішила, що все-таки варто. Хочу сказати, що знято відео досить таки давно, але не мала часу взагалі його змонтувати. Ми зараз трішки захворіли, багато маю для вас інформації, і от поки ніби готую, зараз накладу трішки голос і будемо, будемо з вами, ну, як скажемо так, я говорити, ви слухати, так? Будемо з вами спілкуватися. Отож, тут я варю борщик, варю борщик на свинячому м'ясі, що для мене дуже не властиво. Я завжди вибираю курятину, але тим не менше, ми приїхали трішки на вихідні, відпочити, помитися і, можливо, частково забрати деякий одяг. Скажу вам так, уже часу пройшло з цього готування борщу досить таки немало, і е, в мене дуже багато ще таких відкриттів, новинок, цікавинок. Тут, до речі, що хочу відзначити. Є досить цікавий варіант, що тут борщ продає, борщ, бачите, що говорю, бурячок продається уже варений. Я, чесно, не бачила сирого, можливо, є, просто я не звертала увагу. І е, досить цікавий факт, що це економить час, він такий просто відварений, упакований, і ти його, е, ну, не переварений. Досить цікавий, він зберігає свій колір. Мені здається, що ну, він повністю зварений, він не є такий тільки підварений. Відповідно, дуже добре готувати борщ. Як такої борщової приправи автоматично я тут не бачила, але мені здається, що це і на краще, тому що ми не знаємо, з чого вона. Цікавий факт, що тут привикли всі різні підливи, готування дуже сильно перчити. Навіть мені здається, що це не перець, а мені здається, що це більше карі. Тобто вони всі такі добрячі пряні, пряні і з використанням багатьох спецій. Хотіла сказати, що дуже сумую за сушеним чесничком, який я завжди використовувала при готуванні їжі вдома, але знайшла, вчора ходила по магазину і знайшла, правда, воно тут в таких скляних упаковочках, його тут більше. Ну і, звичайно, можна, в принципі, користуватися. Тут обережно, обов'язково з сіллю, вона якась більш солена, і я візуально не можу ніяк вгадати, скільки її кинути, мені здається, що я пересолюю. Але вже трішки так попривикла до продуктів, тому вже, в принципі, варила картоплю. Знаю, як вона себе поводить. Тут є три види картоплі, вони йдуть по кольорах, є спеціальна картопля для запікання, є спеціальна картопля для пюре, є спеціальна картопля, я так розумію, для смажки, щось таке. Чи це одна і та сама, я ще буду виясняти. Ще не пробувала, але тим не менше, варто зазначити, що дуже багато є акцій, тобто можна купити собі упаковку там картоплі дешево, упаковку моркви уже помитої, чистої, дешево. Морква тут, до речі, досить смачна, досить солодка і дуже помаранчева, така яскравого кольору.
Можна купити також кілограм капусти за дешево. Є багато акційних пропозицій. Я вчора купила томатну пасту, яку буду використовувати таку в тубі, як від зубної пасти. Вона має бути концентрована, от буду використовувати для подальших приготувань там, чи макарон, підливку з макарону, чи до якогось плову, або рису з овочами, чи уже до навіть самого борщику попробую. Оскільки тут треба буде формувати самостійно, тобто морква, цибулька, заправка, бурячок варений і тоді томатна паста. Оцет, такий як звичайний у нас білий, з оцтової кислоти не, теж не бачу, бачила виноградний і бачила яблучний. Тому теж таке не знаю, мені здається, що не факт. Також не знайшла тут соди, хоча дуже багато різних розпушувачів. І випічка, якщо випікати домашню, вона виходить досить таки ароматна, досить таки цікава. Скажу вам ще, що дуже добре, що можна слідкувати, і мені здається, що той же самий продукт можна купити за ціною втричі меншою, якщо, звичайно, дуже хотіти і попасти. І досить цікаво, що тут навіть дешевший сегмент продукту, він по якості не настільки відрізняється, як наш. Тобто, якщо, наприклад, в нас купляєш той же пральний засіб, дешевший, то він або рідкий, або не має хорошого запаху, або добре не випирає одяг. Тут навіть дешевший варіант, він досить цікавий, ним можна користуватися, можливо, він не настільки густий чи концентрований, але ні, швидше розходиться, так, більший розхід його. Але я вам скажу, що, в принципі, навіть при такому розкладі, при мінімумі якомусь такому фінансовому, можна досить таки непогано жити. Також це стосується продуктів харчування, хліба, якоїсь ковбаски дешевої, ну, намазки і тому подібне. Тобто все можна вибрати на свій гаманець. І оскільки я, в принципі, дуже ще сильно переживаю і ще не, не при... звичка перекладати, конвертувати у мене не пропала, напевно, з часом пропаде, але зараз ще ні. Тому мені завжди страшно щось таке вибирати, що видається мені досить дорогим. А насправді, якщо потім дивишся по, в принципі, по витратах, то не настільки все й дорого. До речі, що хотіла сказати, купила тут собі три Такі так би тарілочки, але глибші. Купила три по євро. Купила три чашки по євро, чотири вилки, чотири ложки, бо якби дві ложки чи дві вилки теж євро. Тобто, виходить, по два євро, дві ложки євро, тобто п'ятдесят центів одна ложка, так? І, в принципі, якісь такі моменти, десь колись можна по акціях купити і якогось смаколика. Чесно вам скажу, тут я б не сказала, що солодощі дуже сильно мені підхо-, солодкі. Мені здається, що вони так не, не приторні, що, звичайно, не стосується кленового сиропу, але досить цікаві тут конфітюрки, такі вареничка, уже як желейні. Ми їх на даний момент розбавляємо у звичайному йогурті, такому кисломолочному, і виходить досить непоганий, такий як наш, аналог нашого того солодкого йогурту, який ми купляли. Але це краще, ніж аналог, тому що ти точно знаєш, що ти цього, це варення поставив в той йогурт, і його ти можеш, звичайно, ставити побільше. Не так, щоб просто присмак був, а вже так, щоб було відчутно, що там є варення. Особисто я розбавляю з кленовим сиропом, теж досить непогане, таке підсолодковате, кольору як капучино, досить цікаво. Тому на колір і смак теж можна пробувати, можна тестувати. І, до речі, що хотіла сказати, купила шоколадку. До речі, шоколад типу Мілка можна знайти і дешевше тут, ніж у нас. Буває, і, але купляла не Мілку, купляла звичайно молочний шоколад, не пам'ятаю якої фірми, з фундуком. Фундук дійсно великий, шоколад дійсно смачний. Ми, в принципі, попробували так чисто символічно, оскільки купили дитині. Тут йому рай, оскільки в нього оцих живілендів, що він любить, на них досить часто є акції на різні. У нас був трошки обмежений асортимент вдома, а тут дуже багато різноманітних. Тому це теж плюсом. Єдиний мінус тут ліки, оскільки ми їх не знаємо, ми не знаємо їхньої дії. І не знаю, не пробувала, але мені здається, що якісь такі більш серйозні ліки в аптеці без е, звичайного якогось е, рецепту а від лікаря ти не купиш. Тому хворіти тут дуже, напевно, дорого і дуже тяжко. Але, думаю, привикнемо. До речі, що хотіла сказати, шукала туалетний папір, елементарна, сама-сама елементарна і необхідна потреба. І дуже часто в магазинах немає, от ми могли брати поштучно, так? Тут мінімум дві штуки, і то далеко не в кожному магазині, зазвичай це великі упаковки по десять, часом і по двадцять штук. І якщо брати Поштучно, то от, можливо, напевно, чотири, це там дві або чотири. Купила, я знайшла дві. Він досить цікавий, тут немає темного туалетного паперу, тільки білий такий, як у нас дорожчий. І я взяла туалетний папір з, навіть з малюночком, такий з ромашками. Досить якісний, досить класний, мені дуже сподобався. Ну, ще раз, напевно, повторюся, бо раніше розказувала. Тут і шампунь, той же самий шампунь дешевий, гель для душу, досить цікавий, дуже гарний. Я користуюся і шампунем, він не дає лупу, до речі, і гелем для душу. Тому тут ще такий момент, що, в принципі, отакого плану косметика, засоби для догляду, гігієни досить хороші, не можу сказати. І теж, звичайно, можна вибрати на якийсь дешевший сегмент, дешевший варіант. Так само і рідке мило я купила з персиком чи з чим там теж в районі шістдесят дев'ять, щось таке центів. Його багато, воно гарно пахне і його надовго сто відсотків вистачить. Воно з оцим дозатором, тому так, єдиний мінус, що я, ну, в гелі і в шампуні немає дозаторів. Але мені здається, що якщо пошукати, ну, бо воно зручніше набагато, коли є дозатор. Так само і, ну, сам плин, засіб для посуду, він теж без дозатора, але він стандартний, там його багато не налиєш, і він досить гарно відмиває і дуже гарно піниться. Це теж такий, ну, те, що я помітила, це теж моє спостереження. Оскільки зараз я просто поки що вивчаю, до речі, дуже хороший момент почати вивчати мову, піти по магазинах і шукати по назвах. Назви дуже часто співпадають, знайомі, можливо, по-іншому читаються, але досить такі, як це правильно сказати, можна здогадатися, що це є. Як не по назві, так по малюнку. Тому аж так, хоча я ж манний пудинг купила, відповідно, <laughs> все дуже відносно, але я вам скажу, що теж немає нічого дуже поганого. Що ще так, щоб сказати, залежно від місця розташування, магазини можуть бути або дуже близько, або взагалі <laughs> треба буде до них їхати якимось транспортом, шукати. Дуже погано, от я відчула, що є все-таки мовний бар'єр, оскільки елементарний приклад, шукала, де можна здати бутилки порожні від води, і в двох магазинах не знайшла. Якщо б можна було спитати, це було б в рази легше і простіше, і швидше. Тому я вже почала вчити мову.
Щоб просто можна було елементарно запитати, спробувати зрозуміти людину, щось відповісти, коли тебе питають, ну, не бути німим і ізольованим, оскільки це досить важко в будь-якому випадку. Зараз, можливо, ще так не відчутно, але коли буде окреме житло, просто буде сім'я, це буде дуже відчутно, тому що без розуміння, без спілкування ти не можеш бути повноцінним членом суспільства в будь-якому випадку. Треба розуміти, що кажуть. До речі, оце досить такий цікавий момент, коли біля тебе говорять, а ти, ну, не розумієш. Ти не розумієш, чи це про тебе говорять, чи це не про тебе, чи це, ну, тобто якісь моменти, які стосуються тебе, ти не зможеш зрозуміти і не зможеш якось е, е, бути в курсі всього, що потрібно. Я так відчуваю. Тому е, це теж такий е, ну, момент. Навіть е, такий приклад, ну, дай Бог не хворіти, але все ж. Скажу вам, що якщо захворіти, то ти не зможеш навіть пояснити, що ж тебе болить. Тобі треба буде шукати якогось перекладача, оце погано. І е, в якійсь екстреній ситуації, коли це потрібно швидко, це може бути дуже небезпечно. Тому так, вчити мову потрібно, і цим я зараз займаюся. Починаю тільки досить цікаві моменти, знайшла в Ютубі хороший канал, і там вона дуже-дуже детально і просто подає вижимку, саме основне. Це для мене дуже круто, тому буду вчитись. Там, правда, небагато уроків, я думаю, що я їх пройду, і потім буду шукати ще додатково, ще навчатися, щоб просто-напросто закріплювати, далі поглиблювати. Також навантажила собі книжок, можу по книжках, маю аудіозаписи теж до книжок загрузила в інтернеті. Тому, думаю, дам собі ради і все буде окей. Я вам скажу, в принципі, борщ навіть без оцту получився досить цікавий. Напевно, в тому пюре є теж такий кислячок. Не знаю, правда, але ні. Чи ні, але ні, чуєте, говорю. Взяла я сюди зимову куртку пухову і розумію, що вона занадто тепла. Ну, хіба під неї мало що брати. Ну, це такий варіант. Е, тому що тут е, сиро, от сиро, чесно, від цього досить часто жирніє волосся. Е, але, ну, напевно, ми будемо трішки більше хворіти, але тут відносно тепло. Я вчора ходила, гуляла і Е, виявилося, що навіть і капюшона на голову не потрібно, оскільки все одно, все одно тепло, все одно все добре. А, І е, тут мінусової, напевно, температури як такої не буде. Е, я думаю, що і відчутно так не буде. Навіть чоботи не потрібні ці зимові мохнаті, бо морозу немає, напевно, максимум на флісі, такі, як у нас демісезонні, знаєте, оце єврозима. Я тепер розумію, що означає. Оце якраз на цей період часу. Тут, до речі, розказали мені, що можна досить е, ну, дешевший сегмент одягу дітям купити. Будемо, напевно, з часом дивитися, піде дитина в школу, поїдемо з, з ним, подивимося, щось докупити. Я ще хочу, ну, прицінитися, подивитися, бо я так і не вдаю йому варіанти одягу десь через інтернет. Ще собі півбіди, а от йому ну ніяк, а як би я цього не хотіла. Тому будемо шукати десь тут. До речі, вчора дивилася, ще ходила, дивилася, знайшла все-таки свою пряжу. Але оскільки у мене вже кофточка зв'язана, то вже ніби і не актуально. Тому е, я вже зробила її двохколірною, але знайшла, в принципі, два мотка. Мені здається, що їх би мені просто навіть при великому бажанні все одно не вистачило. Бо ж там капюшончик іншого кольору і там рукавчик іншого кольору. Відповідно, два мотки точно ні. Але є, можливо, в майбутньому ще задумка, якусь кофтинку. Подивимося, ще не знаю. Будемо все бачити. На, наразі воно не в пріоритеті. Є чим зайнятися і без того, є готовка, є прибирання, є всякі уточнення, є навчання. Тому, скажімо так, у будь-якому випадку не скучно. Можна, можна, маємо чим зайнятися, можна не скучати, скажімо так. Тому полегенько буду дивитися, буду прицінюватися. Уже не так страшно, як було на початку, уже трішки розбираєшся, що й до чого, уже трішки освоїлися. Ще не зовсім, ще багато кроків різноманітних треба буде зробити. Але скажу вам, мені здається, що о, страх великі очі, і спочатку було більше паніки, зараз набагато менше. Напевно, просто вже відпустила ілюзію контролю, те, що я люблю все контролювати і ні за що не переживати. Тут трішки інший момент, тут не ти контролюєш, а все йде своїм чередом. Треба запастись терпінням і просто рухатися. Рухатися вперед, плисти за течією. Це, напевно, найкраща порада. Головне не панікувати і не старатися нічого прискорювати, бо і так не вийде.
Тобто темп життя має бути більш розмірений, не такий, як я привикла, десь біжу, щось роблю. І скажу вам отак, що, напевно, я вже трішки теж заспокоїлася і теж якось почала по-іншому до всього ставитися. Тому такий варіант уже нервово-кипішний відпадає. Поки що ще хотіла зазначити, що поки що немає якогось такого, напевно, якоїсь ностальгії за домом або що. Напевно, що все дуже цікаво, все нове. Не знаю, чи з'явиться та ностальгія взагалі колись чи ні. Оскільки, як це правильно сказати, в будь-якому випадку, якщо все піде добре, то, напевно, не буде часу на ностальгію. Напевно, вже буде налагоджений темп, налагоджений порядок життя, і не буде часу ностальгувати, буде, будуть багато справ, буде багато завдань, буде багато планів, надіюсь, попереду чекають мене і робота, і відпустки, і все інше. Будемо принаймні старатися, щоб так воно було. І потихеньку налагоджувати все, і потихеньку жити. Дуже багато мені тут поки що не вистачає елементарних таких речей, які я з собою не взяла. Я чомусь думала, що я їх або куплю, або потім якось отримаю, але виходить ні так, ні так, тому майте на увазі. Дуже добре роздумуйте, що вам точно буде треба, а без чого ви точно зможете обійтися. Щоб не вийшло так, що речі, які здаються вам спочатку непотрібними, потім будуть прям дуже потрібні, і ви, ну, будете якось шукати вихід з ситуації, як їх придбати, отримати і тому подібне. Тут такий ще момент. Ще хочу що сказати, тут все на світлі, відповідно, трішки по-іншому навіть готується їсти. Хоча я не замітила, що воно довше. За світло потрібно буде платити, в будь-якому випадку досить такі немалі суми, наскільки я розумію. Тому будемо бачити. Тут дуже багато вітряків, альтернативний вид енергії. І досить цікаво, вони величезні такі лопасті весь час крутяться. Напевно, є розраховано, скільки електроенергії споживає певне місто, певний населений пункт.
І е, оця кількість вітряків якось розділена по території. Не знаю, як це виглядає, але, напевно, має бути чіткий розрахунок всього. Бо, і, напевно, з надлишком, ну, бо буває по-всякому, можливо, якийсь вітряк вийде з ладу, може, е, мало лі що може бути. Тому тут теж потрібно якось на це зважати. Але я вам скажу, поки що я не відчула, що є якісь моменти дуже, якихось обмежень або ще що. Єдине, що є моменти затримки по часі. Оце я ще дуже різко відчуваю. Мені здається, що день іде за днем, а ми просто чекаємо. І, але ну, маємо те, що маємо. Інакше вже не буде. Тут е, дуже багато люди отримують листів. Це у нас не електронна пошта, е, таких паперових. Дуже багато документів в паперовому вигляді. То я думаю, що мені треба купити буде собі велику папку і всі ці документи поскладати або за порядком, як я їх отримувала, або якось класифікувати, щоб я потім, чим більше їх буде, тим важче буде знайти потрібну сторіночку. Тому моя папка, яку я з собою взяла, явно не підійде. Мені треба буде з якимось або файлами, або ж з якимись відділами, знаєте, як сумочку. Тому буду шукати щось подібне. Тут, до речі, знайшла дуже хороші, хороші відділи канцтоварів, що можна там... Не бачила, до речі, картин по номерах. Бачила полотна і бачила дуже багато фарб, які ми можемо малювати, ну, просто самі творити, так? Але щоб такі моменти, як там у нас алмазна мозаїка, картини по номерах, то я не помічала. Ну, таке, можливо, і є, але я не бачила. Дуже багато є такого, що у нас нема, це безсумнівно. Дуже багато пряжі різноманітної, це дуже круто, скажу вам. Але я ще так, я тільки пробувала оцю плюшеву, таку, як, вона навіть не плюшева, вона як травичка. Плюшеву ще попробую, знайшла теж, але мені здається, що виріб з неї теж такий буде трошечки, як то правильно сказати, ну, такий громісткий, такий грубуватий. Ну, я люблю таке, тому щось попробуємо, знайдемо, я думаю, проблем не буде з цим всім. І якось, не знаю чому, вдома я хотіла речей світлих кольорів, різноманітних таких кольорів, різноманітних принтів. Ну, дивно, правда? Мені таке враження, що мені бракувало кольору. Тут, навпаки, Скажу і вам, я взяла всі речі, переважно таких чорних, чорних, чорного кольору. І мене це навіть дуже влаштовує. Тобто я, я і не хочеться. Не хочеться, не знаю чому, але не хочеться. Тому, бачите, вже скоро борщик буде готовий, поки я вам розказувала. Напевно, все ще залежить від ем, настрою. Зараз губи потріскали, важко говорити. Я так розумію, що буду я хвора, будемо всі хворі. Тому таке трошки печальне, але думаю, поки є час, є бажання, є можливість, якось запишу вам відео. Ну, бо шкода пропустити цей момент. Зараз ще покажу, яку, яку купила солодощі, пробувала, бо ж цікаво було. Ось такі ми взяли вафлі, зараз покажу, бачите? Вони, е, спасає їх те, що вони з обох боків вмочені в шоколад, а насправді вони такі, в принципі, досить нейтральні. Їх три штучки, три по дві, всередині це таке, як маршмеллоу, навіть не зефір, а більш сухіше, як маршмеллоу. Досить цікавий варіант. Тут, от бачите, оселедцю є дуже багато, але я думала, що він кусочками, в такій якійсь йогуртовій заливці, а він насправді такими великими філейками довгими, тобто їх треба розрізати. Тут ще треба навчитися, тому що є дрібно порізаний, ми брали, а є ось такий, такі цілими. І ось це у нас була така хода святкова, це було свято Святого Мартина. Я так розумію, з легенди це аналог нашого свята Святого Миколая, тобто це якийсь солдат, який допомагав бідним людям. І потім отакі штучки робили і на, роздавали якісь смаколики дітям, тобто і гарячий вишневий сік. До речі, перша пила гарячий вишневий сік, саме сік, бо компот ми знаємо як, а сік ні, ні разу не пила. Досить класно, досить гріє, досить цікаво. Я так розумію, він, напевно, або з медом, або з якимось підсолоджувачем. Тому ось таке невеличке свято. Свято теж є багато різноманітних їхніх. Вже, в принципі, всі готуються до Різдва, тому постараюсь. Буду вам трішки показувати, можливо, як ми вбрали кімнату. Буду старатися не захворіти. Всім па-па!